Вітаю вас в ефірі ка те ем Новини. І сьогодні в випуску ми розкажемо. Олександрія попрощалася з загиблим Григорієм Харитоновим. Освітяни зібралися на серпневій конференції. Олександрійці двадцять восьмого серпня попрощалися з загиблим військовим Григорієм Харитоновим. Захисник помер у медичному закладі двадцять третього серпня внаслідок поранень, отриманих у зоні бойових дій. Провести в останню путь військового прийшли рідні та друзі, побратими, представники влади. двадцять восьмого серпня в Палаці культури Світлопільський прощалися з загиблим військовим Григорієм Харитоновим. Захисник помер в медичному закладі двадцять третього серпня внаслідок поранень, отриманих у зоні бойових дій. Чин відспівання провів Сергій Яровий.
Ви знаєте, зараз війна зайшла в таку доволі жорстоку фазу. Ви бачите, скільки жертв з нашої сторони, скільки обстрілів. І інколи вже в деяких людей, я дивлюся, опускаються руки і кажуть, та аби який-небудь мир. На жаль, цього не буде. Бо ця війна – це не лише війна між країною і країною. Це війна між ідеологіями, між руським міром і незалежною державою. Але, на жаль, і з тої, і з тої сторони гинуть люди, але там можна сказати просто люди. А з нашої сторони гинуть кращі сини і доньки нашої вітчизни.
Григорій – один із тих, хто з перших днів повномасштабного вторгнення з березня дві тисячі двадцять другого року пішов захищати Україну, згадує Ольга Коріненко.
Григорій один із тих, хто з перших днів пішов захищати нашу державу, нашу Україну, нашу Олександрійщину в системі Т Р О. Пам'ятаю, як ми допомагали формувати сто двадцять першу бригаду, сто двадцять четверту бригаду. Чому вони пішли? Пішли, щоб захистити життя ціною свого життя. Щоб ми могли ніч спати в своїх домівках, щоб зранку ми могли йти на роботу, діти в садочку, в садочки, а дорослі в школи, вищі навчальні заклади. Щоб оці маленькі дітки не знали, що таке ракета, не знали, що таке дрон.
Був добрим, вимогливим, порядним, сміливим, товариським, користувався повагою серед побратимів, мав позивний «Добрий».
Він дуже гарна людина був. Я впевнений в тому, що в нашій роті не було такої людини, яка б могла б сказати би щось погане про нього. Я його поважав, не забуду.
Григорій Харитонов народився сьомого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Олександрії. Середню освіту здобув у школі номер десять. Продовжив навчання в Дніпропетровському національному університеті залізничного транспорту за спеціальністю залізниці та залізнична техніка. Паралельно навчався на військовій кафедрі, де отримав звання молодшого лейтенанта. Працював на Олександрійській дистанції колії, шляховим майстром станції Олександрія. Згодом одружився, народилися донька і син. Був опорою для родини, люблячим чоловіком, сином та батьком. Поховали захисника на військовому кладовищі. Перед початком нового навчального року освітяни Олександрійщини зібралися на серпневу конференцію. Майже п'ятсот вчителів та вихователів з Олександрійської, Попельнастівської, Онуфріївської та Пантаївської тергромад обговорювали сучасну освіту та нові виклики сьогодення. Напередодні нового навчального року освітян міста та сусідніх громад об'єднала серпнева конференція. Серпневий івент зібрав п'ятсот вчителів та вихователів з Олександрійської, Попельнастівської, Онуфріївської та Пантаївської тергромад. Привітав педагогів Сергій Кузьменко.
Понеділок, другого вересня, ми всі йдемо куди? До наших улюблених діток, до наших класів, навчати мудрому, вічному і важливому. І я надзвичайно з великою вдячністю хочу сказати вам, що ви дуже круті, дуже великі молодці, адже організувати навчальний процес під час викликів, які дісталися на нашу долю, дуже тяжко. Ми всі пам'ятаємо, як ми не розуміли, як це можна навчати, як почався коронавірус, як ми вивчали нові слова, а може не нові, хтось знав їх краще, да, там онлайн, офлайн, ось, розібралися. Але колесо історії пішло не таким Шляхом, як нам всім хотілося, колесо історії пішло складним етапом, і на нашу долю, на долю наших дітей випало дуже важке випробування – війна. Війна, яка принесла багато смутку, багато горя, багато сліз в наші родини, в наші громади. І організувати навчання під час війни – це дуже складно. А організувати життя в місті або в громаді під час війни, повірте мені, що також дуже важко і дуже складно. І кожен день приходиться займатися не тільки з посмішкою на обличчі якимись справами, якими хочеться займатися. А, на жаль, дуже багато заходів у нас із слізьми на очах, і сльози не повинні забрати у нас віри. Я, як і ви, вірю в те, що Україна найближчого часу переможе. Я, як і ви, вірю, що ми обов'язково зберемося на радісному заході, на Дні перемоги України і багато-багато будемо розповідати один одному історії про те, як нам вдалося, як ми змогли і як ми обов'язково зможемо відбудувати красиву Україну.
А поки що інша гарна новина. Олександрійським педагогічним працівникам повернули двадцять відсотків премії за престижність праці. Про це Сергій Кузьменко повідомив особисто. Далі до слова запросили Світлану Гутнєву, яка вже в топ п'ятдесят найкращих вчителів України та очікує на результати топ-десятки, і призерку всеукраїнських етапів конкурсу Шевченка та міжнародного конкурсу «Молодь дебатує» одинадцятикласницю Катерину Глазкову. Вони ділилися думками про роль українського вчителя та його вплив на сучасну молодь. Після вступної частини учасникам конференції запропонували обрати локації та секції.
На відміну від усіх попередніх, ми нарешті зустрічаємося офлайн, наживо. Дякуючи нашим Збройним силам, сподіваємося, що так і надалі будемо працювати. Ми виводимо дітей в школи, тому, звичайно, вчителі виходять першими, щоб показати ось цей досвід і бути зразком, як завжди. Серпневі зустрічі в цьому році проходять в мультипрофільному ліцеї і називається «Серпневий івент». Ну, власне, перекладається слово як «серпневі зустрічі», да, з таким цікавим новим словом «вчимося новому». Всесвіт педагогічних можливостей. Чому саме така назва? Тому що кожен заклад освіти, який знаходиться, який працює в місті Олександрії, він показує свої можливості. У нас експерти представлені в кожному закладі. У нас більше ста експертів і у нас сьогодні фактично п'ятсот присутніх педагогів.
Директорка гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» разом з командою працює в ролі спікерів на одній з локацій.
На нашій локації ми хочемо розказати, як мріяти, як здійснювати свої мрії, як реалізувати свої найзаповітніші плани, як зробити свої дії ефектними. Апгрейд – це модернізація, піднесення до чогось більшого, кращого, удосконалення. Тож удосконалюємося, змінюємо світ на краще і змінюємося самі.
На локації говорили також про доброчесність, проєктну діяльність, тему освіту, брали участь в майстер-класах, згадували про дистанційну освіту і, звичайно, національно-патріотичне виховання. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.